Привіт! Я Саковська Олександра. Я думаю, що наша країна зараз має нелегкі часи, і обов'язок кожного українця допомагати своїй державі, чим тільки він може. Я вважаю, що кожен громадянин несе відповідальність перед своєю батьківщиною, і наша місія – бути впевненим у собі та нашій перемозі. Я вбачаю необхідність у високій якості освіти, тому що свої знання і уміння ми понесемо майбутнім поколінням, тому зараз потрібно сумлінно вчитися. Я хочу розповсюдити такі чесноти, як доброзичливість, справедливість, чесність та сталевий дух і патріотизм. Я вважаю своєю місією показувати світові, наскільки Україна прекрасна і надзвичайна за допомогою візуального мистецтва, поширювати інформацію про нашу країну у всесвітній простір. Зараз важливо думати про світле майбутнє та точно знати, що воно настане. Ми обов'язково переможемо, відбудуємо усі міста, діти знову будуть мати своє щасливе дитинство без бомбосховищ та сирен. Раз і назавжди засвоїмо урок, що можуть бути друзі, але не брати. І тоді народиться нова, сильна та могутня держава. Можна багато казати про наслідки війни, але краще повернутись до слів класика. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.